Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі, махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Всім привіт, шановне панство! Вітаю на YouTube каналі Азарт. А сьогодні ми знову виїхали на пошуки скарбів. Сьогодні у трьох з батьком та Серегою. Я буду з minelab Xterra Elite, батько буде з Mars Veles і Серега з X P Deus котушка Блондинка. Виїхали на поле, де попадали знахідки по черняхівській культурі. Поле, як ви бачите, задисковане, підготовлене і вже, друзі, похожене. Ну як же ж без цього? Але що, ми не розчаровуємось, будемо ходити по слідах попередників. <laughs> От, ну і подивимось, що нам вдасться знайти. Тому, друзі, вмощуйтесь зручніше, запарюйте чай, каву, зразу зараз ставте вподобаєчку, щоб не забулись. Пишіть коментарі, підписуйтесь, хто не підписався. Ну а ми вирушаємо на пошуки супер-пупер артефактів. Поїхали! Так, спробуємо. О, перший сигнал і перша знахідка. Прикольно. Ось така бронзова заклепка їхня. Я навіть не знаю, чи це до сумок, чи можливо до ремінця якогось вони використовувались, типу як прикраси. Прикольно, рухаємось. Так, друзі, дивіться, який файний сигнальчик. сорок сім, сорок шість, сорок дев'ять, п'ятдесят. А, якась бронзяшка. Якась, друзі, бронзяшка, незрозуміла. Шматок від чогось. До речі, по налаштуваннях ходжу на програмі поле два, чуйка двадцять три. Е, вирізав перших два сектора і сектор чотири. От, мультичастота, поліфонія, в принципі, далі все як завжди. Швидкість три, ферум нуль. Отак і ходимо.
Знову верховий сигнальчик. Перед цим алюмінієвий дротик був, копієчка радянська, шматочок бронзи. Опа. Фібулка, друзі, спиночка фібули. Клас, клас, дивіться, яка гарна. Ціленька, рівненька. Супер. А, на жаль, ось лопнуто трішки, ну нічого. Круто, круто. Перша непогана знахідка сьогодні. Супер, беремо, рухаємось. На дворі дуже спекотно. Але, благо, трішечки вітерець подуває, то трішки легше. Беремо, друзі, продовжуємо. дев'ять десять сигнал і знову десь неглибоко. Шматочок бронзи. А, коротше, глядачі, був сигнальчик. Просто зверху воно лежало, я ногою шкребнув і побачив. Якась така бронзова штучка-дрючка, незрозуміла. От, але воно як наче мініатюрний якийсь кінжалик, бляха. Ну, типу ножик, да. Дивіться, як по формі. От, але що воно таке було? Не зрозуміло. Можливо, хтось знає. Блін, прикольно. Загадкова знахідка. Ну, поїхали далі. Схоже на алюмінь, але копнем. Тому що на черніху треба копати все. Бачили? О, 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 о! Срібна! Срібна фібула, друзі! Кайф, точніше спиночка. Срібна спиночка фібули, офігеть. Крутяк. От про що я вам і кажу. Сигнал точно як алюмінь був. А тут срібна спинка фібули. Кайф. Кайф, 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 друзі. Супер. На жаль, за це підламаний. От, але... Але, але, друзі, це срібло і це спиночка фібули. Кайф. Супер. Блін, ну що, пробуємо знайти цілу якусь, ні? Погнали, клас. Це вже, це вже мене тішить. Ну, якась бронзова заготовочка. Ось такий прутик. двадцять сім двадцять дев'ять. Алюмінь чи срібна фібула, а?
Ні то, ні інше. Ой-ой-ой, а це щось було. Це щось було, але... Що це таке, не зрозуміло. Блін. Бронза. Що ж, був сигнальчик щойно. І ось такий шматочок срібельця мені випав. Прикольно. І перед цим ще такий манюнький-манюнький, я вже його не знімав. Круто, круто, друзі, срібло є. Супер. Е, срібло є, бронза є, залишилось знайти золото. Погнали. Що ж, був сигнальчик, думав буде динарій, але випав боротос. Ось така монетка тисяча шістсотих років. Польща. Середньовіччя. Рухаємось. Так, є, друзі, сигнальчик непоганий. Прям таки файний сигнал, я би сказав. Блін, п'ятдесят два п'ятдесят три дуже схоже на динаря. Дуже схоже на динаря. Було би дуже круто, но ні. Та що ж це, блін? Якийсь шмат, здоровий шмат бронзи. А міг бути динарик. Прям дуже-дуже міг. Будемо щось обідати, значить, зібрались до кучі. В Сереги покажу знахідки. Значить, шматок срібла, розподільче кільце, кусочок, фібулка, спинка.
Чекай, а це все того копа вроді, да? Да.
О, випав вже шток від неї. Ось така класна, з солярними знаками, на жаль, бачите, вона трохи розігнута. Прикольна пряжечка ціленька. І, друзі, срібний динарій, але, на жаль, він такий вбитий якийсь, можливо, щось відчиститься. Там щось проглядається, ну, не знаю, такий він підушатаний трохи. Так, і у батька, дивіться, така штука випала бронзова. Тут є отвори сквозні. Видно, що воно на щось надягалось і фіксувалось. Але що це було? Це вже питання. Класна патина дуже. десять копійочок, якісь там вісімдесят, якийсь там рік. І два шматки бронзи. Коротше, якось так. Знову в поле. І у мене зразу срібельце. Отакі якісь, не знаю, пластиночка зігнута удвоє. Супер, прикольно. Срібло це добре, клас. Глядачі, був сигнальчик. От, просто зверху, ось дивіться. Просто зверху лежить, схоже, це обручальне кільце. Бачите, на жаль, воно лопнуте.
Це мідь, мідь або бронза. Отаке немаленьке, чоловіче, мабуть. Хтось колись втратив. От, а я знайшов. Забираємо. Що ж, глядачі, в мене знову шматочок срібельця. Срібло, бачите, є. Вон, бачите, три шматочка, чотири шматочка срібла, срібна спинка фібули і просто, ну, шмурдяк, відповідно. І дивіться, яка купа вже бронзи. І просто все шматки. Лише ось одна спинка фібули, обручалочка, дві монетки, а то все просто шматки, шматки бронзи. Ну ми шукаємо, не здаємо, шукаємо. двадцять три двадцять чотири. По всім показникам це алюмінієвий дротик. Але ми будемо копати з надією, що це срібло. А це алюмінієвий дротик. Йду, йду, ловлю сигнальчик. Присідаю і дивіться, що тут є. Схоже, монета. А ні, не монета. Не монета, це якийсь щиток, воно було припаяне. З цієї сторони було припаяне. А тут просто... Просто бронзовий кругляш. Начебто немає ніяких зображень. Блін, думав монета. Да, друзі, просто лисий кругляш і був до чогось припаяний. Можливо, дійсно щиточок персня якогось. сорок чотири сорок три десь зверху. Оп. Срібельце. Срібельце. Да. Сто відсотків. Супер. І, до речі, перед цим ще манюньку пластиночку срібну знайшов. Круто. Чи ми вже біля автівочки, значить, пробіжимось по знахідках. Коротше, загалом сигналів немало. Сигналів було багато, але з корисного, з корисного, то з корисного, на жаль, небагато. Значить, в мене що? Гарна спинка фібули, боратос, оцей щиточок від пестенька, мабуть, чи від чого. Боратинка.
Така. І по бронзі, ну по бронзі реально багато, дуже багато шматочків, кусочків, он гудзик, до речі, німецький. Е, обручалочка ця лопнута. Отакі пластинки бронзові, коротше, е, по сріблу е, трішки он шматочків. І отака спиночка фібулки. Гарненько, але, на жаль, зламаний зацеп. Так, в батька. Оця така незрозуміла штука-дрюка. Що ним робили? Можливо, хтось знає, то пишіть в коментарях. Ну, воно сто відсотків надягалось на якийсь патик, фіксувалось, он. Є отвори, гвоздики забивались. Не хочу фокусу. О. Бачите, отвори забивався, гвоздик, фіксували, щось з ним робили. Е, непогана спинка фібули, але, на жаль, теж зігнута. Е, можливо, платіжний злиток бронзовий, бачите? Можливо. Радянські он монетки, дві штучки, теж бронза. А, царьок, до речі, копійочка Олександрівська. тисяча вісімсот дев'ятнадцятий рік. І в Сереги е, намистинка файна, ціленька, класна. Е, трішки фібулок. Одна, ось ця прикольна. Така. Така фібулок трошки надьоргав. Пряжечка файна, ціленька. Не часто такі попадають. Зі штоком маю на увазі. Е, шмат шиповидного амулету. Теж вони, блін, завжди, майже завжди ламані. Я за десять років знайшов лише один цілий, щоб ви собі розуміли. Е, пружинка від фібули — це схоже ремінне закінчення. Е, і, ну, шматочок срібельця ось є. І динарій срібний. Тяжко він сьогодні дістався, дуже тяжко, тому що ходили під палючим сонцем, нажарились, просто неймовірно нажарились. От. Але одного взяли і той якийсь такий загидзений, но, е, ну, він якийсь цікавий. Можливо, отон, можливо, гальба. Затилочок такий якийсь схожий. Ну, якщо відчиститься, то потім, можливо, покажемо. Якось так. Все, друзі. Дякую за перегляди. Ми додому. Всім фарту, успіхів, міцного здоров'я, бережіть себе та своїх рідних. До наступних зустрічей.